Людина, яка усвідомлює себе хворою, приходить до лікаря, і він її лікує. Так само і людина, яка відчуває, що має потребу в Божій допомозі, приходить до Господа, і Він допомагає їй. Про це та інше сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». В п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки записана притча про блудного сина. Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив все своє майно, живучи розпусно. Мій викладач в семінарії з Нового Завіту, який прожив багато років на Близькому Сході, не раз розпитував місцевих жителів про те, що означає, якщо син просить у батька свою частку спадщини. Відповідь завжди була однією і тією ж. Попросити про таке все одно, що побажати батькові смерті. У контексті того часу і тієї культури діти отримували спадщину тільки після смерті батька. Тому прохання «Батько, дай мені частку майна, яка належить мені», була крайньою образою. Батько законно і справедливо міг відмовитися від нерозумної вимоги свого сина. Все ж він вчинив так, як той просив, і це говорить про його хороше, здорове судження як батька і вказує на той факт, що порочний вибір сина безсумнівно не стався через немудре ставлення з боку батька. Далі молодший син поступив ще гірше. Він продав свою спадщину, перетворивши майно в гроші, а потім відправився марнувати виручені кошти. Все це було кричущим порушенням юдейських традицій. У Мішні, а це збірка усних традицій юдаїзму на протязі багатьох століть, зазначено: якщо батько за життя вирішив віддати частину спадщини синові, то він вже не може розпоряджатися тим, що йому віддав. Але і син не може продати отримане, оскільки ще знаходиться під владою батька. Будь-яка операція з продажу дозволялася тільки після смерті батька. В другій частині п'ятнадцятого розділу описується продовження цієї історії. Молодший син, розтративши все, почав голодувати і змушений був пасти свиней. Одного разу, схаменувшись, він вирішив повернутися в батьківський дім, вже не як син, а як слуга. Батько не дорікнув синові за скоєне, але коли він був ще далеко, батько, побачивши його, змилосердився над ним, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Сина одягли, взули, на його руку наділи перстень і влаштували на честь його повернення свято.
Дана притча може бути застосована до будь-кого з нас, адже кожен в якийсь момент відходив від свого Небесного Отця і використовував його дари заради власного задоволення. Можливо, ви зараз віддалилися від Небесного Батька і вважаєте себе негідним, щоби повернутися до Нього. Молодший син із притчі вчинив дуже великий гріх, але це не завадило батькові прийняти його назад, Бо готовий пробачити вас, підбігти до вас, обійняти і розцілувати, щоб ви знову насолоджувалися статусом улюбленого сина. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за цю надзвичайно важливу історію, записану в Біблії. Вона надихає кожного із нас прийти до Тебе, бо ми впевнені, що Ти приймеш нас. Молитва наша, Господи, в ім'я Ісуса Христа і подяка Тобі за це. Амінь. Пам'ятайте, ваш Небесний Батько чекає на ваше повернення.